Друзі, сьогодні ви бачите прекрасне блюдо, сьогодні новорічні карасі. І я хочу ознайомити вас з собою. Це я хазяйка каналу «Смачно з любов'ю». Звуть мене Валентина. Друзі, ви не повірите, ось такі святкові новорічні карасі. Це найсмачніші карасі, які я вже готую на протязі десяти років. Хрумка шкірочка, соковите м'ясо. А аромат, м-м, сьогодні я покажу весь процес без секретів. Якщо хочете здивувати гостей, дивіться до кінця. І ви попробуєте і побачите, що це дійсно найсмачніші карасі. Я також вас ознайомлю із секретами. Так що, будь ласка, сідайте і разом зі мною передивляйтеся відео. Ну, для того, щоб приготувати ці смачні карасі, тим більше на Новий рік, я зараз покажу підготовку карасів до приготування. На самому початку я їх почистила, піднімаючи луску. Всередині також добре промиваю. Ось так. Знаєте, я вийняла потрошки з середини, да, все, що не потрібно. Особливо е, звернути увагу на те, щоб були вийнята і при чищенні рибки не затронута жовч. Тому що, коли ви її зачіпите ножем, вона розлється по карасику і е, просто спортить весь смак. Я пізніше вам розкажу, що відбувається, коли жовч розходиться. Так. От. А зараз подивіться, я дуже чистенько, ось бачите? Так прямо чисто-чисто вимиваю рибку, все, щоб не було крові, її вимочуємо в водичці. От, луска також не повинна бути. Е, оці плавці нехай залишаються. Ось звідси я виймаю зябри. Тому що зябри також дають нехороший смак карасю. Ось такі, да? Вони такі, е, як вони виглядають, да, їх потрібно виймати. Ось так, щоб тут було чистенько. Ось так, бачите? Ось така рибка чистенька. Так. Очі також виймаємо.
Рибку я чищу ось таким приборчиком. Знаєте, воно, він хороший чим, що відкривається і луска вся виходить у цьому кошику. Ось так просто, да? Ось тут є зубчики. Бачите, да? І ось цими зубчиками я ось так, воно дуже гарно шкребе, я почистила рибку. Очки я виймаю просто ножиком, ось так, всередину ви запихнули, і воно так прекрасно виймається. Одне, потім друге. Все, наша рибка чиста. Бачите, виймається друге очко. Я ще промиваю. І я просушую рибку ось так прямо у руці. Я її просушу салфеткою і покладу в мисочку. Да, подивилася, що було гарно. І кладу в окрему мисочку, ось сюди. Ну що ж, рибка наша перемита, готова, просушена. Зараз я покажу далі. Зараз ми рибку десь пів сантиметра проріжемо отак з обох сторін. По пів сантиметра. Так, бачите, да, ось як гармошечка. Її перевертаю на другу сторону і так же само роблю з другої сторони. Так. Ось у нас вийшла рибка розрізана з двох сторін. Тоді <clears throat> для рибки нам потрібно іще сіль, перчик. Ось у мене тут три зубчики чеснику і кріп. Для паніровки я беру кукурудзяну, кукурудзяне борошно. І так, я поріжу всю <clears throat> рибку і викладу її в таку мисочку. Далі я рибку посолю. Знаєте, я буду отак розділяти оці надрізи, да, щоб і туди також попадала сіль.
Да, для цього я краще. Отак. Візьму сільничку і оці надрізики. Так. Також я поперчу. Так, рукою розмажу, да, щоб розділилося маринад. І так само я поступлю з другої сторони. У надрізи обов'язково, да? Тому що якщо зверху, а всередину не попадає, для того і розрізали, щоб маринад був скрізь і щоб рибка була просолена. Отак і трішки зверху. І поперчу. От, і наша рибка маринована. І покладу її сюди ж мисочку. Так я поступлю з усією рибкою. В мисочку я подавлю через чеснокодавилку часник. Три зубчики. Ось так. Також я подрібню кріп. Ось тільки мені хватить. Тут десь віточок чотири. І подрібню його так дрібненько. Ось так. І добавлю мисочку до часнику. Так, я ще доріжу, да? Ще трішечки. Десь гілочки чотири, тільки без задніх хвостиків оцих товстих, да? Товсті хвостики нам тут не потрібні. Для того, щоб було зручно їсти, да? І щоб е, смаки ці розійшлися е, цих інгредієнтів начиночних. Вважається, це буде як.
Так. <clears throat> Я, мої любі, ще взяла ось таку цибулинку, розділила її на чотири частинки, да, і будуть такі в нас чверть кільця. І також покришу такими тонесенькими півкільцями, тонесенькими, да, щоб не були товсті, щоб просто цибулька разом з рибкою могла приготуватися. Бачите, ось такі тонесенькі кільця в нас виходить. Я зразу їх розімну. І теж добавлю сюди в мисочку. Це буде така лайфхакова у нас начиночка. І також я перемішаю. І буде не дуже багато, да, тому що нам не потрібен такий виражений, виражений смак, а такий тонкий. Так. Так. І я рибку нашу наповняю трішечки, да, ось трішечки цією начиночкою всередині. І ось так просто потру зверху, да, додається такий чесниковий смак. Все. І отак я приготую всю рибку. Кожну рибинку я ще збризкую лимоном. Трішечки так, да, з двох сторін. Ось так. Ну все, тепер наша рибка буде готова. І в кожну не забуваємо вкладати начиночку. А зараз нашу рибку ми перенесли до плити. На гарячу сковорідку я наливаю олійку. Приблизно десь грамів сто олії.
Рибку я вмокаю у кукурудзяному борошні. Ось так беремо, звичайно, рукою, не забуваючи, що всередині начиночка. Ось так. Рибку я стряхую, щоб лишня паніровочка війшла. І кладу карася на сковорідку. Макаю другого карасика. Ось так. І знову кладу на сковорідку. Да, кладу вже спинкою до другого, да, щоб у нас помістилися всі карасики. І третій карасик. Так гарно макаємо, да, щоб ніде не була рибка без паніровки. Да, не забувайте її лимончиком поливати. І кладу до третьої рибки ось так. У нас три рибки смажаться. Рибку не накриваємо, тому що вона получиться не смажена, а вона получиться тушена в нас. І шкірочка не буде е, така запечена, да, а вона буде така м'яка. Ось це такий шепіт смаження риби, да, він просто заворожує, вже хочеться, не уявляємо, як ми рибку будемо е, смакувати. Поки рибка наша смажиться, я вам розкажу е, декілька секретів щодо рибки. Е, секретик перший, як правильно дізнатися, чи рибка наша готова. Цю рибку, вона така середня, да, ми будемо смажити десь біля п'яти хвилиночок з кожної сторони. А тоді перевернемо на іншу сторону і також буде смажити п'ять хвилиночок. Після повного смаження рибки ми е, беремо чи ножиком протикаємо і дивимося на м'ясо риби. Воно має бути таке біло-розовеньке. От. І немає, значить, значків крові, значить, риба наша готова. Друге, як ми купляємо рибу, якщо ми ловимо самі, ми знаємо, що рибка свіжа, але все рівно маємо перевіряти. Якщо придбаємо рибу у магазині чи на базарі, Ми просто пробуємо, просимо продавця, щоб він трішечки надрізав рибку, да? І тоді ми бачимо, якщо м'ясо таке е, червоне або рожевеньке, значить риба в нас хороша. Також ми можемо взяти так м'яти рибку, вона вмнеться і зразу вона стане і стане свою форму, буде такою ж самою. Очі також повинні бути блискучі, не тьмяні. І це означає, що рибка свіжа і хороша. Також дуже важливо, коли чистите рибу, це щоб не було гіркоти в рибці. Да? Буває так, що гірка. Е, якщо риба е, чиститься і ножем ви доторкаєтеся до жовтого міхура, там він є, да? І тоді він розпливається по рибі і вона е, гірчить. Що робити для того, щоб рибка не гірчила? Значить, ми беремо, промиваємо рибку, це всередині, посипаємо її сіллю, нехай вона трішечки полежить, потім знову промиваємо і прочищаємо е, полотенцем бумажним або салфеткою. Е, також е, колір рибки він не повинен бути, значить, також ми можемо визначити рибу свіжості по зябрах. Вони мають бути рожеві або червоні, не коричневі. Запах також має бути без аміаку. Оце секрети, які ви маєте знати при придбанні рибки. Ну що, наша рибка шкварчить, готується. Так, я вже бачу, що ми можемо перевертати. Дивіться, яка вона засмажена. Подивіться на цю красу. Подивіться. Так, ця вішенька, хай вона іще посмажиться. Спішити нам немає куди. Подивіться, подивіться, що це за карасики. Це карасики на новорічний стіл. Е, знаєте, дійсно, вони будуть прикрасою новорічного столу. Ну, а за <laughs> тим, як вони з'їдяться, ви можете не помітити, тому що вони будуть їстися першими і дуже-дуже швидко. Так що попробуйте і готуйте цю страву. І ще, мої любі, я хочу сказати про кукурудзяне борошно. Макання будь-якої риби в кукурудзяне борошно дає цей такий е, зажарку таку, да, що риба золотистою виходить, яка просто запрошує, беріть мене і їжте. Да. І за цю саме скориночку кукурудзяного борошна і люблять карасиків.
Так. Тому що вони не перевершені. Що ж, і інший карасик у нас з одної сторони приготувався, я його перевертаю на інший. От, і тут з другої сторони прижарився, да? Але е, цей карасик я переверну ще трішечки на другу сторону, да? Для того, щоб шкірочка, дивіться, це таке шипіння класне. Ну, як можна не готувати таку рибку? Ну що ж, пройшло п'ять хвилиночок із другої сторони, і я виймаю рибку. Подивіться, яка скориночка, так зразу хочеться вкусити. Я кладу її на тарілку із паперовим рушником. Ось так. А наш найбільший карасик нехай ще пожариться. Ще десь хвилиночок. Хочу сказати, що, що рибку ми смажимо на середньому вогні. І, звичайно, перекидаємо, дивлячись, щоб вона не пережарилась, да? Щоб не була чорною. Це шкварчання, да? Воно так вже заворожує прямо, дійсно. І ще переверну. І зніму. Поки жариться ще один наш карасик, я хочу вам також сказати таку хитрість кулінарну. Коли ви попросите продавця розрізати черевце, ви побачите там е, е, таку зелену скориночку, знаєте, що це е, лопнувша е, жовч. І таку рибку я вам просто не раджу брати. І ту плівку, якщо навіть візьмете, не знаючи, да, не розріже, її потрібно видалити шкребком або серветкою зняти, вимочити на двадцять-тридцять хвилин у солоній воді, літр води на одну столову ложку солі. Надрізи на боках риби роблять м'ясо ніжним і допомагають проникнути спеціям. Кількість капель, капель лимонного соку удаляють запах болота. Да? Це не тільки в карасях, будь-яку рибку, якщо ви зловите або візьмете і буде з запахом, цей запах можна видалити. Щоб карась вийшов супер смачний, пересмаження обваляти карася можна і в манній крупі, буде неймовірно хрумка скориночка.
А, а смажити, да, е, карасики, будь-яку рибку дуже добре на олійці і додати трішечки вершкового масла. Я також сюди додала, не показала, я додала сюди вершкове масло. Він дає аромат і золотистість, вершкове масло дає карасикам. Ну от і все. Наш новорічний стіл з карасями нашими новорічними готовий. Подивіться, яка краса! Подивіться, як вони виблискають. Подивіться, мої любі. І їх можна подавати, я декорувала червона цибуля, терпке яблуко, зелень, тут рукола і базилік. І також я прикрасила іще гранатовими зернами. <clears throat> Стіл накрила я на двох. Ось так. Я ж кажу, подивіться, яка це краса. Дійсно е, схожа на святковий новорічний стіл. Це наші новорічні карасі. Подивіться, як вони прикрашають стіл. Я раджу вам <clears throat> приготувати. Друзі, якщо ви хочете зробити новорічний стіл незабутнім, приготуйте цих карасів. Якщо рецепт вам сподобався, поставте лайк, напишіть у коментарях, чи любите ви карасів, і підпишіться, бо далі буде ще більше святкових смаколиків. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!